Пройшли чергові слухання справи Порошенка у суді. Порошенка проти Зеленського, грубо кажучи, проти санкцій, які ввів Зеленський. З цього приводу розкажемо вам короткий виклад ситуації за дописом нардепки Софії Федини. Позиція представників Зеленського в справі незаконних санкцій проти Пороха тріщить по швах. Але вони замість того, щоб визнати позов, продовжують цирк. Чергове засідання в суді тривало майже 5 годин, наступне призначене на 13 жовтня. Що сталося на цьому засіданні? Перше. Засідання почалося з чергового западла від влади і з такого собі сюрпризу. Вони у п'ятницю о 16:25, тобто наприкінці робочого тижня, за один робочий день до початку засідання, подали до суду протокол наради щодо розгляду інформації, яка може бути підставою для застосування санкцій на 5 аркушах з грифом «для службового користування». Добре, що суд не долучив той документ у цьому засіданні, він буде розглядатися після ознайомлення. Але це яку треба мати наглість, щоб так діяти. Відповідно до закону вони мали подати всі докази давним-давно, але вони спеціально і свідомо щось додають в останній момент, що мало би бути подано 8 місяців тому. Друге. Як підкреслив адвокат Ілля Новіков, документи, які уряд надав суду на самому початку провадження, як нібито ті документи, які відображали процедуру підготовки санкцій, фактично в РНБО ніколи не розглядалися. Вони були готові, коли засідання вже відбулось. Це скандал, але представники Зеленського роблять вигляд, що так і треба. Третє. Маленькою перемогою в суді стало задоволення судом клопотання Порошенка про долучення до матеріалів справи меморандуму про елементи прав людини для досягнення миру в Україні, а також резолюцію Європарламенту, де зазначається, що використання санкцій проти опозиції не відповідає європейським стандартам. Хоча зелені чиновники дуже цього не хотіли, ставили абсолютно дикі зауваження щодо дати подання доказів, казали, що це не стосується справи і звинувачували Порошенка в тому, що він, увага, 18 липня не подав до суду документ, який був прийнятий тільки 8 вересня Європарламентом. Четверте. Цікаві речі відбувалися, коли адвокат запитав, чи може долучити до матеріалів справи указ про припинення громадянства Медведчука від 23-го року. Для чого? Це не прямо доводить те, що перша версія указу робилася поспіхом, адже Медведчук станом на лютий 25-го року вже не був громадянином, хоча таким був зазначений у першій версії указу. А з інших джерел нам відомо, що в первинному проєкті Медведчука взагалі не було. Тобто Медведчука додали, щоб медійно прив'язати до Порошенка. А те, що ніхто з органів влади не звернув на це увагу, свідчить про ненормальний поспіх і доводить халатність у підготовці указу.
То коли от розглядали це питання, представниця Зеленського в суді дуже розхвилювалася і вказала, що розмова про указ про позбавлення Медведчука громадянства, який представили в суді, порушує його права і приватність. Тобто, по суті, влада вирішила захищати Медведчука. Це прозвучало публічно від імені представників Зеленського. А які саме персональні дані зрадника Медведчука так ревно захищає Офіс президента? Ті дані, що його звати Віктор Медведчук, що він народився у Ерефії, що він 54-го року народження, проживав у Києві? Ці дані. П'яте. На засіданні виявилося, що в базових документах електронного диску зазначено, що він сформований 13 лютого і там вже виправлений зміст, який доводить, що члени РНБО під час псевдоголосування не мали жодної аргументації щодо застосування санкцій проти Порошенка. Ці так звані підстави були довнесені пізніше через добу, а тепер вони кажуть, ми не хочемо на це дивитися. Як сказав Порошенко, ні, ви будете не тільки дивитися, але й відповідати за усі свої фальсифікації. Шосте. Під час засідання стало відомо, що на офіційному сайті президента і на сайті РНБО досі оприлюднені дві версії документів з помилками у персональних даних і вже виправлені. Як заявив адвокат Ілля Новіков, наявність двох різних версій документів може свідчити про можливу фальсифікацію указу. Яке це має значення? Два укази з різними даними свідчать про фальсифікацію і про внесення змін після того, як Зеленський вже підписав указ. А 13 лютого він фізично не міг це зробити, бо вже поїхав у Хмельницький, а далі за кордон. Порошенку рахунки заблокували на підставі першого указу, бо це зробили ще 13 лютого з самісінького ранку. Якщо зе-чиновники вважають достовірним тільки другий указ, то яка ж тоді законна сила блокування рахунків? Представниця Зеленського заявила, що, мовляв, є тільки одне посилання, іншого не може бути, і взагалі яке це має значення? Какая разниця? Угу. Як висновок, зрозуміло, що це все ненормально і неадекватно для демократичної держави. Вже є сигнали від Європейського Союзу, вийшла стаття у виданні «Політіко» про тиск на українську опозицію, тобто, по суті, своїми безпринципними незаконними санкціями, політичною боротьбою влада віддаляє нас від вступу до ЄС. І Порошенко точно виграє цю справу, бо вона шита білими нитками. Тому ще раз і ще раз звертаюся до влади схаменутися і скасувати незаконні санкції, написала Софія Федина.
Від каналу «Саме Сік» додамо. Ну от, на мою суб'єктивну думку, однією з яскравих рис характеру Зеленського є його майже патологічна впертість. Ми вже бачили це безліч разів навіть у моменти найбільшого напруження, коли США, скажімо, відверто натякали, що не хочуть бачити Єрмака, Зеленський все рівно відправляв Єрмака знову туди або брав його з собою. Коли адміністрація Трампа попросила вдягнутися офіційно, Зеленський приїхав у мілітарі, срав пес на овес типу. Звісно, це не причина, аби трампівські посіпаки намагалися через одяг фиркати до президента країни, яка веде війну, але сам факт впертості Зеленського тут теж проявився. Коли Зеленському кажуть, що Татаров чорт, він починає розповідати, що той убивав чеченців в Києві, коли вас тут не було. І твердолобо далі захищає чорта. І таких випадків безліч. Тому звертатися до Зеленського, мовляв, відміни ті свої незаконні санкції, це безнадійно, здається. ОПУ ніколи не визнає, що санкції проти Порошенка незаконні, і ніколи сам їх не скасує. Так воно виглядає. Чи зможе суд взяти на себе таку відповідальність, віриться з трудом. Суд, мабуть, буде слухати цю справу до закінчення терміну повноважень Зеленського, а потім прийме рішення залежно від того, хто буде наступним президентом. Отакий мій прогноз. Але будемо оптимістами, давайте вірити в те, що все ж суд знайде в себе яйця і припинить цей цирк, задовольнивши клопотання п'ятого президента. Бо іншого варіанту тут немає. Бо якщо суд у такій ситуації не може зрозуміти, хто правий, а хто прийняв абсолютно нічим не обґрунтоване рішення і ввів санкції проти громадянина України, то це вже не суд, а ганьба. Поживемо, побачимо. Ну а наразі допомагаємо ЗСУ, бо вони наші гаранти, на яких усе тримається. Оті прості хлопці в окопах. Слава Україні! Слава героям!